Також ви отримуєте хейт і за те, що ви прикликаєте в гості до себе різних зірок. От. Що, в принципі, я особисто не розумію, в чому проблема. Але, ну, це класно, що у вас там Тіна Кароль була. Хто там ще у вас був?
Матвій, Матвійчук, Віктор Павлік, Оксана Білозір.
Перерахуй.
У нас зараз Шумей буде в цю неділю, потім Ігор Кондратюк буде буквально через трошки часу.
От яка була ваша ціль? Запросити, запросити людей, виходить, зі світу.
Ем,
От.
ти знаєш, саме цікаве, що ми їх не закликали більшості.
А, самі вони.
Да, вони сконтактували з нами, вони...
О, да я от хочу, от цікаво, як то так виходить, що в чому їхній інтерес? Все ж таки, люди на такому рівні, в них там вплив, відомість, в чому їхній інтерес?
Да. Люди, які приїжджають в Сполучені Штати, вони задаються питанням, особливо зірки, яка тут є українська громада?
Угу. Ага.
Розумієш? Вони діаспора. Яка діаспора? Вони хочуть мати дотик до української діаспори, а особливо до людей, які підтримують Україну. Розумієш? Наша церква виділяється тим, що ми не тільки любимо на словах, а ми дійсно на діях любимо, поважаємо, служимо нашій земній батьківщині. Хоча я тобі скажу, я дома. Я от зараз прилетів з Іспанії в Чикаго, зайшов в аеропорт, і щоб ти зрозумів, я коли зайшов в аеропорт, я сказав, я дома.
Угу.
Хоча я гібрид, я половину українець, половину американець. Но я люблю свою батьківщину, і я люблю цю землю. Я тобі скажу, я буду воювати за свою батьківщину і буду воювати за цю землю, тому що це мій дім, я тут живу. І тому, коли українці відносяться позитивно до своєї землі, до батьківщини, люди, які приїжджають звідти з України, вони шукають таких людей. І в нас склалися обставини, що люди сконтактувалися з нами, і ми почали з ними спілкуватися. І один навіть з народних артистів, який приїжджав до нас, він перший раз побув в церкві на всіх трьох служіннях.
Хто це?
Не буду називати ім'я, він побув на всіх трьох служіннях. І він вийшов після цього, і він сказав, я вперше в церкві протестантській, і вперше, вперше, він каже, я настільки близько відчув Бога.
Угу. То ти що?
І пройшов період часу, він охрестився.
Ага.
Охрестилася ця людина. І через три роки прийшла до віри, пізнання, і охрестилася ця людина. Тому ми ніколи не ставимо ціль там хрестити людей, привести їх до Бога. Послухай, ми ставимо ціль людям показати, як живуть справжні християни. Ось наша церква, ось ми, ось ми нормальні, ось так ми живемо.
Альтернативу.
І коли вони попадають до нас в церкву, вони бачать реально, що відбувається. І коли вони, Тіна Кароль була в нас, і її продюсери, її там команда повирізали відеоролики невеличких наших служінь, вони викинули в соціальні сіті, там, що за клуб?
Та ти що?
Це не клуб, це церква, що за церква? А ну скиньте ссылку, хто це?
І всім цікаво зразу.
Нормальний пастор, знаєш. Тобто я прекра...
Всі адекватні.
я прекрасно розумію, я прекрасно розумію, що це нормально, що це нормально, коли люди можуть побачити церкву. І коли люди сьогодні нас хейтують за це говорять, я кажу, нема проблем, запросіть їх до себе в Україні в церкву.
Запросіть їх до, до себе в Україні в церкву. І ми, ми зустрічаємося, ми молимося разом, ми Біблію читаємо разом, розумієш? Ми то, і я не, я не форсую ніякі події, я, у нас немає навіть цілі такої, от покаяти їх чи хрестити їх. Ні. Ні. Наша задача поділитися Євангелієм і показати, що Бог змінив нас. Ось ми такі, якими Христос нас зробив. І я впевнений, можливо, це, от, от цей народний артист, для нього взяло це три роки. Для цих людей взяло три роки. І вони прийшли до пізнання. Він подзвонив і каже, я хочу охреститися. Я хочу охреститися, в мене є... Він охрещений був в нашій церкві. Тому е, нас хейтують за це, нас не розуміють за це.
На сцену запросили людину зі світу, та? Як це так? Ну, я чую такі наративи, є такі.
Ну, дивися, ну, да, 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 але, да, але дивися, яка річ. По-перше, ця людина перед тим попасти на сцену, вона прекрасно розуміє дрес-код. Ми про це обговорюємо. Друге,
Стіну, як було, ви все проговорили, та?
а нічого не проговорювали. Вона, я сказав, Тіна, ти будеш в церкві. І вона сказала, Вадим, ти що, які, які питання?
І вона все сама поняла, та?
Я що, не знаю, як одягається в церкву? Я не знаю, як одягається.
Сильно.
Послухай, вона дуже розумна жінка. Я тобі серйозно говорю, я з багатьма людьми спілкувався, і я можу сказати, ця жінка дуже, дуже мудра, дуже розумна, і вона богобоязлива людина. Вона богобоязлива людина. І у нас з усіма зірками, хто були, у нас ні з одною зіркою не було ніякого ексцесу. У нас були зірки, які напрашувалися до нас, і ми їм відмовили.
Не буду питав, хто.
Тому, да, тому що ми відмовили, тому що вони... Я просто розумію, що і нас люди не зрозуміють, і вони, да, не зрозуміють.
Репутація не особа, та?
Тому ми проговарювали репертуар пісень. Ми знаємо, які пісні вони будуть співати, розумієш? Тому що це не просто там, от я приїхав, давайте мені сцену, я буду качати те, що, те, що мені потрібно.
Те, що завжди.
І я тобі скажу, я дуже задоволений, можу сказати, за всіх зірок, які були в нас в церкві. Це здраві, розумні, хороші люди, які хтось в пошуках Бога, хтось знає вже Бога, а хтось, можливо, наробив багато проблем в своєму житті, розумієш, якби, але приходить теж вік і приходить час такий, що людина там обертається, дивиться, це неправильно і то неправильно. Тому це люди, точно такі ж самі, як і ми.
Знаєш, коли от дивився там пряму трансляцію чи запис, от, от Тіна виступала, ви разом на сцені, знаєш. Можливо, це так незвично звучить, але для мене от було розуміння, що от церква в правильному напрямку. Тому що через цю людину, да, навіть якщо вона там трошки не така, правильно, але через неї просто про церкву, про те, що є така община, або в цілому є такі люди, які так живуть, побачить більше людей. І, напевно, це була ваша перша задача. Бо хтось може сказати, там от просто хайпляться, там хайп просто. Але я думаю, що у вас була інша місія. Не просто там е, трафік на, нагнати, як молодь розуміє, що я маю на увазі, через відому людину, як це часто буває.
Ну, дивися, я, я от перший раз розказую про це, я ще нікому це не говорив, то що я тобі зараз...
О, екск- ексклюзив, <laughs> ексклюзив.
Да, дивися, я, я задав собі запитання, який мотив у мене?
Виріжемо. <laughs> Ага.
Сам собі задав питання.
Звісно, обов'язково. Я задав собі запитання, який мотив у мене по відношенню цієї ситуації. Друге, я перезвонив кільком своїм менторам, з якими я дружу. Це люди з церкви, не з церкви нашої. І я запитав.
Наставники, так? Які, з якими ти радишся?
Я, да, я, за, я запитав, я запитав просто, от і розповів ситуацію, я їх запитав. І третє, в мене дуже чітко працює третя річ. Я помолився і сказав: Господи, якщо немає твого, твоєї волі, закрий просто двері, і щоб питання знялося. А якщо є твоя воля, то ти благослови, виріши всі питання.
Угу.
І ти знаєш, п'ятницю ми були на концерті, в суботу у нас була парасолька, і я в неділю ні грама не жалкую про те, що вона побула з нами в церкві, була в церкві. Я тобі більше, я ще хочу повторити, дуже мудра, розумна жінка.
Угу.
І, ну, я, я можу сказати, є люди такого рівня в нашій країні, якими, ну, я можу сказати, я по-людськи, я пишаюся.
Ти знаєш, ну, маєте якісь відносини, спілкуєтеся.
Звісно, да.
Ти розказав, навіть жартував, що ми перед, перед зйомками говорили, що ти нам десь там ми були за столом, та пожартував, що треба помолитися, так? Щось таке. І вона зразу.
Да.
<laughs>
Ну, ми сиділи в In-N-Out, вона взяла, взяла картошку і якби картоплю взяла і там, ой, назад назад поклала і каже, ой, я забула, треба помолитися, знаєш. Тобто, ну, це нормальні, це нормальні речі. Що таке молитва? Я їм поясню. Я молюся, знаєш, не молюся там, Господи, там, і починаю перечисляти. Я кажу, Господи, дякуємо Тобі за те, що ми маємо життя, здоров'я, за те, що ми маємо їжу, можемо їсти.
Димової.
Прийми за це подяку. Амінь. Крапка. От і все. Я сьогодні молився після ефіру з Шумеєм. У нього зараз будуть, буде у нього екзамен. Він буде здавати по навчанню екзамен. Я помолився за його, його екзамен. Не знаю, чи хтось з ним взагалі в житті молився. І він, коли я сказав амінь, він підняв очі, подивився на мене і каже, каже, я здивований, мов, що і дякую, що ви помолилися за екзамен.
Та ти що? Він у вас в церкві десь має бути.
Він буде завтра, післязавтра буде в нас в церкві. Тому, тому друзі, да, це якщо, якщо дасть Бог життя, один із видатних, я не знаю, чи я маю право сказати, це Зірок сказав, що це буде майбутній український Ерос Рамазотті.
Нова, нова зірка нашої естради.
Тобто, якщо все буде нормально, буде рухатися правильно.
Це класно. Це класно.
Ти розумієш, їхнє життя, образ життя, який вони ведуть там, якби от зірковий образ життя, те, і речі, які вони роблять там, і фотографії, і все інше, і так далі, ну це їхній вибір особистий. Це їхній особистий вибір. Я можу сказати, так, не все мені подобається, не все я розумію, не все я, якби, можливо, підтримую деякі речі. Але я прекрасно розумію, це їхня робота, це їхнє життя. Вони цим заробляють і на хліб, вони цим працюють, і вони, ну, ця категорія людей, вони свою країну десь чомусь витягують, це їхнє розуміння. Тому я не, я не можу сказати, не можу сказати, там, як наші люди кажуть, о, там, людина, там, до прикладу, не так одівається.